Наступного дня її публікує Обсервадор. І на, наступного дня у нас зі Славою просто не виключаються телефони. До нас додому, де ви були, приїжджають там декілька каналів, СІК, там то-то, то-сьо, і починають розпитувати про що відбулося, що відбулося. А ще найзначніша подія того дня була, що зранку у нас інтерв'ю з радіо Ренашенса, ми щось розповідаємо-розповідаємо, потім він каже, цей чувак з радіо Ренашенса, я тобі зараз пришлю статтю, щоб ти її продивилася. І він мені присилає, а заголовок статті, типу, пропагандистського професора звільнено з університету після... Я кажу, в смислі звільнено? Що ти таке пишеш? Ну, типу, вчора була стаття, сьогодні ранок.
Та.
Що, що таке? Він, ну, я зв'язався з ректором, його звільнили, цього чувака.
Серйозно?
Я кажу, да ладно. Звісно, що я дуже рада, але